Ми продавці, відвантаження 28.10.24 12 тисяч <clears throat> з ПДВ, оплата від покупця 24.12 12 тисяч, <clears throat> повернення товару 24.03.25 2 тисячі. Ми повертаємо гроші 2 тисячі з ПДВ 25.03. <clears throat> Яким числом виписувати розрахунок коригування на мінус, 24 чи 25 березня? Якщо зробити РК 24 березня на повернений товар, але він сплачений, то зразу ж потрібно і робити податкову накладну на передплату 24.03.25. А потім 25.03, коли повертаємо кошти, знову робити РК. Дивіться, я <clears throat> в принципі думав, що це питання вже давно врегульовано, тому що податківці неодноразово це питання роз'яснювали. В вашому випадку розрахунок коригування на повернення товару потрібно робити датою повернення товарів 24.03.25, тобто на ту частину товарів, який повернувся. Ну, тут у мене ще питання, що за повернення товарів, які вже були оплачені. Якщо звернутися до юриста, юрист каже, якщо постачальник виконав свій обов'язок щодо поставки товарів, а покупець свій обов'язок щодо оплати товарів, то угода вже закривається. Відповідно, повернення товарів має чимось бути обумовлено, тобто якимись там гарантійними обов'язками постачальника або чимось. Чому? Тому що, в принципі, це вже не повернення товарів, це вже зворотня поставка. Тобто колишній покупець стає постачальником і продає товар колишньому продавцю. Тобто тут <laughs> це питання, будь ласка, врегулюйте, чи дійсно це повернення з точки зору господарського кодексу вважається, оскільки в вашому випадку, коли ми юристи вчили, сторони, які виконали свої зобов'язання, один по поставці, другий по оплаті, вони все звільняються від будь-яких інших обов'язків, крім ситуацій, які передбачені договором і пов'язані там з гарантійними поверненнями. З приводу <coughs> РК я сказав 24.03 дату повернення товарів, і ніяку нову податкову накладну робити не потрібно. Чому? Тому що якщо передбачено, що <clears throat> будуть повертатися кошти за повернений товар, то нову податкову накладну робити не потрібно. Я просто хочу вам процитувати позицію податкової, яка є офіційно на сайті. Це відповідь на запитання <clears throat> в розділі ЗІР, категорія 101.04. От питання, як в податковому обліку з ПДВ продавця покупця відображається операція з повернення покупцем товарів, кошти за які не зараховуються в рахунок оплати за іншу поставку товарів та будуть повернені покупцю. Наша ситуація, тобто 2000 гривень, які <clears throat> підлягають поверненню, не зараховуються в рахунок чогось іншого, а підлягають поверненню в вашому випадку 25 числа. Отже, що роз'яснює податкова служба? Отже, у разі повернення покупцем товарів, кошти за які не зараховуються